Михайло Грушевський народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в місті Холм, нині Польща, у родині вчителя. Його дитинство пройшло в атмосфері любові до знань та історії. Батько Сергій Федорович працював педагогом і не просто навчав дітей, а виховував їх у дусі української культури, попри жорсткі імперські обмеження. Російська імперія не терпіла проявів української ідентичності. Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, а потім Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року фактично забороняли українську мову в освіті та друці. Малий Михайло ріс в атмосфері пригноблення, де сама думка про Україну як окрему націю вважалася небезпечною. Попри це, його батьки заохочували його до читання. Вдома була величезна бібліотека, і Грушевський з раннього віку захопився історією. Він вивчав літописи, твори Котляревського, Шевченка. Уже в підлітковому віці він мав твердий погляд. Україна – це не просто частина Росії, а окрема нація з глибоким корінням. Закінчивши гімназію, Михайло вступив до Київського університету Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Там він швидко став одним із найкращих студентів і потрапив під вплив видатного історика Володимира Антоновича. Саме Антонович вселив у нього віру в науковий підхід до історії як інструмент боротьби за національне відродження. Проте ще на початку свого шляху Грушевський зіткнувся з проблемою. Будучи українцем у російському університеті, він постійно відчував упереджене ставлення. Його дослідження на тему історії України викликали недовіру в професорів, які вважали, що ніякої окремої української історії немає. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році він отримав пропозицію викладати у Львівському університеті. Австрійська влада була значно ліберальнішою до українців, і це давало йому шанс працювати без імперської цензури. Він переїхав до Львова, сподіваючись, що там зможе реалізувати свої ідеї. Проте навіть у Львові він наштовхнувся на спротив. Польські професори ставилися до нього з підозрою, бо вважали, що український рух підриває їхні інтереси в Галичині. Але Грушевський не здався. Він почав роботу над своєю грандіозною історією України Руси, дослідженням, яке мало довести всьому світові, що українська історія не менш значуща, ніж історія будь-якої іншої європейської нації. Коли розпочалася Перша світова війна, російські війська зайняли Галичину, і Грушевський одразу опинився під загрозою. Його заарештували як неблагонадійного та заслали до Симбірська, а потім до Казані. Це був страшний удар. Він втратив доступ до своїх книг, до студентів, до улюбленої роботи. Але навіть у вигнанні він не опустив рук. У той час він активно листувався зі своїми учнями, надиктовував нові розділи історії України Руси і не припиняв працювати.
Російська влада сподівалася, що він зламається, але кожен лист, який він отримував від української інтелігенції, давав йому силу продовжувати боротьбу. Лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став переломним. Російська імперія розвалилася, і на уламках Старого світу з'явилася надія на незалежність. Грушевський повернувся до Києва, де його зустріли як національного лідера. Саме він став головою Центральної Ради, першого українського парламенту. Це був момент тріумфу. Людина, яку переслідували, яку виганяли, тепер керувала відродженням української державності. Але проблеми почалися майже одразу. Центральна Рада прагнула створити демократичну Україну, але не мала власної армії. Більшовики, білогвардійці, німці – усі хотіли контролювати Київ. Грушевський був переконаним демократом і вірив, що народ підтримає ідею незалежної України. Проте реальність виявилася жорстокішою. Коли до влади прийшов гетьман Скоропадський, Грушевський знову опинився у вигнанні. Його мрія про незалежну Україну розбилася об реальність геополітичних ігор. Після падіння Української Народної Республіки він змушений був жити в еміграції. Спочатку у Відні, потім у Парижі. Він продовжував писати, працювати, пропагувати українську ідею, але з кожним роком сил ставало все менше. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він повернувся до радянської України. Це було дивним рішенням, адже більшовики не сприймали його ідей. Спочатку йому дали можливість працювати, проте невдовзі ен ка ве ес почав за ним стежити. Восени тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Грушевський несподівано помер у Кисловодську після невдалої операції. Багато істориків вважають, що це було вбивство, адже радянська влада боялася його впливу. Що ж нам дає історія цієї людини? Перше, ніколи не здавайся, навіть якщо весь світ проти тебе. Грушевський міг би зламатися ще в молодості, але він йшов до кінця. Друге, роби те, що вважаєш правильним, навіть якщо тебе не розуміють. Коли він писав історію України Руси, багато хто не вірив у його ідею. Сьогодні ж його праця є основою української історіографії. Третє, знання – найсильніша зброя. Він не мав армії, але мав знання, які стали основою для відродження нації. Сьогодні, коли ми говоримо про незалежну Україну, ми маємо пам'ятати, її творили не тільки політики та військові, а й ті, хто боровся за ідею, і серед них Михайло Грушевський. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.